Усім привіт, ребят, ви на каналі Богдан ТВ Games! Сьогодні будемо потестувати на ульту цих ось. Ну, ще на. Коротше, на hypercharge бійців. Що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а ми починаємо. <laughs> Ну і для цього мені потрібно ще накачати цей hypercharge. Ну і як ви побачили, це очередний ролик про Brawl Stars. Та ти не стріляй! Мені потрібно hypercharge на тебе набити. Ладно. А, я знаю, що можна переробити це. Так, ну тепер у нас попытка не пытка і вже трішки получше. Що підемо ми до ящиків. Так, я нам зробив, що ми тепер побистріше йдемо. І да, ми це робимо в ну, стільки часу. Так, тільки я можу, тому що це hypercharge дроп буде. Гіпердроп. Як там О, все, погнав я. Ти можеш рубати, но не.
Не брати.
Ага, ні, ну можеш брати, но тільки не це тобі робити. Я не рекомендую це тобі робити. Я поки що зайду на нашу штуку. Ні, ну, примерно десь 42 блоки.
42 блоки?
Угу. Так вона вдає. Так вдає нас. Де... Тобі тут не потрібно вийде. Ладно, ну я не знаю. Будь там, короче. Так, тільки не двигайся.
Я там трошки порушив.
Ах, да.
Ну, норм, так, я порушив. Ну, примерно десь 52 блоки.
Більше, ніж Шелі, набагато, да?
Ну, мабуть, так. Хоча, може, так ж саме. Мабуть. Ну, коротше, ну, нормально, мені кажется. Так, давайте наступний. Наступний в нас йде Ей Примо. Що, погнали? Ей Примо в нас мощь. Для СОШД. Якщо ось так ось. Зараз ми йдемо, щоб це ось набивати нам. Прикольні штуки. Точніше, щоб зробити далі наш челендж, нам потрібно брати отут яму. У мене мало процентів, ладно, нічого. Ого! Ну, десь, мабуть, як ж саме так і шиї. А тепер давайте сушити.
Менше, ніж
А, мабуть, я тепер буду і ПВП записувати. Так, погнали далі. Так, наступне в нас це 8 біт. 8 біт. Оничнатор. У мене, кстати, титул. Що ось так. Прикольний, кстати, титул це. Оничнатор. Ви б знали, кстати, скільки я. За що? Получай. Мабуть, воно не як. Ой. Вибач. Так, ну, мабуть, воно нуль вообще зробить. Ну, зараз подивимося. Зараз подивимося. Тільки може отак от робити. Так, погнали. Ну, не знаю. Так, воно зламало нуль. Так, погнали. Ладно, ПВП я не буду записувати. Коротше, ось далі. І воно теж ноль. Мабуть, на цього вже усе, тому що в мене мало процентів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Богдан, ми були на каналі Богдан Телеграм. Кстати, якщо ви не зрозуміли, це було новий, коротше, нове відео. Якщо ви хочете ще нарізки до цього відео, то ставте подобайки, так?
Тато.
Так, ставте вподобайки. А я пока замочу свого синочка.
Я. О, всім дякую, до побачення.